Такий стереотип, що у Львові живуть більші українці і більші патріоти, ніж в інших частинах України.
Ні, ні. Ні, це більше про стереотипи. Ми всі українці, ми всі любимо Україну, але, можливо, там хтось по-своєму, хтось інакше може це висловлювати. Ну, я не можу сказати, що прямо тут більш українські люди, а там менш українські люди, тому що, знову ж таки, стільки людей, скільки мені писало з окупації про те, що вони роблять там на окупованих територіях і як вони наближають Україну, про те, як українці, кримські татари, які залишилися в Криму і не виїхали, допомагали нашим силам оборони знаходити об'єкти і бити в правильні точки, в правильне місце, в правильний час. Я не можу сказати, що ну, там не українці, та, або вони менше люблять Україну, тому що, знаходячись там в окупації з 2014 року, вони продовжують це робити. Просто зараз повертаючи та маленькими кроками, але Крим додому і там Схід додому. Тому я не можу сказати, що тут більше, там менше.